У Чернівцях зірвали спробу продажу важких наркотиків на понад 6 мільйонів гривень. Палію сміттєвих баків загрожує до 3 років в'язниці. До 15 років позбавлення волі засудили ворожого агента на Буковині. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Внаслідок аварії водія довелось деблокувати з автівки. Впродовж тижня на Буковині трапилось 4 ДТП. В селі Магала 33-річна чернівчанка, керуючи автомобілем БМВ, наїхала на 57-річного жителя села Грозинці, через що пішохід отримав травми. Його шпиталізували. Ще одна аварія з постраждалим пішоходом трапилась у Чернівцях на вулиці Руській. 23-річний кермувальник врізався в 21-річну дівчину, яка перетинала дорогу. Буковинка отримала травми, її довелось госпіталізувати. Окрім того, у місті Заставна водій легковика не впорався з керуванням та зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen Transporter. За допомогою спецінструментів рятувальники дістали травмованого кермувальника та передали медикам. Транспортні засоби вилучено. Відносно всіх автопригод правоохоронці розпочали кримінальне провадження. А внаслідок аварії на вулиці Героїв Майдану у Чернівцях також травмувались люди. Від сильного удару у легковика вирвало колесо, а також внаслідок інциденту на вулиці на деякий час виник затор. Наразі поліція встановлює всі обставини дорожньої пригоди. Впіймали палія. У Чернівцях поліцейські встановили чоловіка, причетного до підпалу сміттєвих контейнерів на одній із вулиць області. Невідомий підпалив контейнери для збору сміття, проте потрапив на відео підприємства, що утримує цей майданчик. Зловмисником виявився 63-річний місцевий житель. Йому загрожує покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі строком до 3 років. Досудове розслідування триває. Ані маскування, ані онлайн-карта не допомогли групам горе-туристів потрапити до ЄС. Рух першої групи чоловіків на ділянці відділу Герца у бік кордону помітив оператор безпілотника. Ті були вдягнені так, щоб бути максимально непомітними серед густої зеленої рослинності. Оператор дрона скоригував дії прикордонного наряду та швидко вивів його на перехоплення порушників. Під час затримання вони намагались втекти, однак прикордонники наздогнали та затримали всю групу.
В ході подальшої роботи охоронці кордону з'ясували, що жителі Чернігівської та Івано-Франківської областей намагались незаконно перетнути державний кордон за допомогою онлайн-карти. Відносно затриманих складені протоколи про адміністративне правопорушення. Також буковинські прикордонники зупинили ще два незаконні вояжі. Про подорож до Румунії в обхід пунктів пропуску охоронці рубежу дізнались завчасно. Мешканець прикордоння на власному автомобілі мав перевезти своїх клієнтів та надати маршрут руху. За свої послуги гід планував отримати по 8 тисяч доларів з людини. Проте неподалік державної межі порушників зупинили. Під час затримання компанія вдалась до втечі, однак це їм не вдалося. Трьох мешканців Київської області затримали та склали матеріали про адміністративне правопорушення. Організатору ж загрожує кримінальна відповідальність. Також перед судом постане буковинка, яка за 7 тисяч доларів допомагала жителю Вінниччини потрапити за кордон. 21-річна дівчина розробила незаконну схему шляху до Румунії для 37-річного військовозобов'язаного чоловіка. За такі дії їй загрожує щонайменше 7 років за ґратами. На кордоні з Румунією прикордонники зупинили тютюнову контрабанду на понад 300 тисяч гривень. Прикордонний наряд виявив рух в бік державного кордону з Румунією групи осіб з великими пакунками. Під час затримання порушники кинули свою ношу та вдались до втечі. Прикордонники виявили понад 4200 пачок сигарет різних брендів без марок акцизного податку. Тривають заходи з встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Інша компанія намагалась перенести пакунки з цигарками до Румунії. Для цього горе-бізнесмени взяли з собою драбину та почали долати інженерні загородження. Однак, помітивши військових, пачкарі кинули свій вантаж та втекли. Охоронці рубежу вилучили 2000 пачок сигарет без акцизної марки на майже 100 тисяч гривень. Триває розшук організаторів схеми. Чернівецький музей поповниться новими експонатами. Київська митниця передала культурні цінності, які вилучили під час спроб вивезти за кордон. Загалом до Чернівецького обласного краєзнавчого музею передали майже 150 одиниць, а саме 144 бронзові скіфські наконечники стріл, виготовлені у період з 8 до 4 століття до нашої ери, та 4 монети соліди, крейцер та копійка, датовані 17-19 століттями. Повернення культурних цінностей у власність держави здійснюється відповідно до рішень суду.
Понад кілограм кокаїну. Правоохоронці затримали наркоторговців під час спроби продати партію психотропів на Буковині. СБУ заблокувала транснаціональний канал контрабанди кокаїну та затримала у Чернівцях двох іноземців.
Двоє 54-річних чоловіків-іноземців використовували власні зв'язки у кримінальному середовищі для пошуку клієнтів. Після того, як знаходився оптовий покупець, вони приїжджали до Чернівців, продавали небезпечний товар і поверталися додому. Для конспірації наркоторговці зупинялися в різних хостелах. Проте бізнес їм довелося закрити, оскільки співробітники СБУ затримали фігурантів під час спроби продажу кокаїну на суму майже 6 мільйонів гривень за цінами чорного ринку.
Під час обшуків у місцях тимчасового проживання затриманих виявлено 10 тисяч євро готівкою. Її походження перевіряється. Наразі вирішується питання щодо повідомлення обом зловмисникам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин протиправної діяльності та осіб, причетних до злочину. 15 років ув'язнення за зраду України отримав агент, який вчиняв підпали на Буковині. Головними цілями колаборанта були енергооб'єкти Укрзалізниці та Сил оборони.
23-річний мешканець Сєвєродонецька після початку повномасштабної війни переїхав на Буковину і почав шукати легких заробітків через різні телеграм-канали. Саме в мережі його і завербували співробітники російських спецслужб. За вказівкою окупантів, зрадник спочатку виконав тестові доручення, малював провокаційні графіті на стінах будівель. Після, так би мовити, перевірки на надійність, він приступив до основних завдань. Спершу підпалив релейну шафу на залізничній лінії, далі відслідкував та намагався знищити службовий автомобіль воїна ЗСУ.
Контррозвідка СБУ затримала агента по гарячих слідах, коли він спробував втекти з місця події після підпалу військового авто. Суд визнав його винним за двома статтями – державна зрада та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».